Вночі дрони атакували НПЗ у Волгограді. Вже про це повідомили офіційно і в Генштабі Збройних сил України, НПЗ «Лукойлу». Також ми бачили, що щось палало і в Ростові-на-Дону. План «Ковьор», як завжди, запроваджували в аеропортах Волгограда і Саратова. А напередодні, до речі, була ще й станція Унеча, нафтоперекачувальна станція, яка навіть розлютила Угорщину. Ось ця атака, вже там починають наїжджати на Україну, щоб ми таких дій не робили. От як ви загалом можете прокоментувати ці дії Сил оборони? Чому саме зараз активізувалися дії по НПЗ, по нафтобазах, по цих перекачувальних станціях? І чи можна пов'язувати ці атаки із майбутнім самітом Путіна і Трампа?
Я не сказав, що це активізація, це ритмічність, яка вже триває довгий час. Тобто у нас регулярно наносяться удари по НПЗ протягом липня, протягом серпня йде просто цілеспрямоване винесення нафтопереробних ресурсів і можливостей Росії. Очевидно, що це конкретна робота з конкретною метою зменшення можливостей Росії стосовно роботи на якраз нафтовому і нафтопереробному ринку і внутрішньому, і зовнішньому. І, в принципі, це знижує і економічні можливості Росії вести війну, і в тому числі і зменшує можливості стосовно експорту. Я нагадаю, що експорт нафтопродуктів Росії заборонено саме через те, що можливий дефіцит, а ціни на нафту, вірніше на нафтопродукти, бензин, дизель вже кілька місяців зростає і постійно б'є їхні рекорди. Тобто найбільша ціна за тонну бензина чи дизеля у порівнянні з іншими історичними періодами.
Крім того, про російські атаки також хочеться поговорити, бо моніторингові канали фіксують, що вже там 2 тижні масових пусків шахедів немає, тих Герани і Гербер. Ну, звісно, десь локально по кілька шахедів залітає, але, знаєте, ось тих масованих ударів по 500 дронів їх зараз немає. Як ви думаєте, це росіяни намагаються зараз таким чином демонструвати свою миролюбність і накопичують, відповідно, ударні безпілотники? Чи справді у нас були ефективні удари по Татарстану нещодавно, і вони є для росіян болючими?
Я не думаю, що ті удари, вони ще не досягли своєї ефективності, оскільки все ж таки ті удари, які наносяться зараз, навіть невеликими кількостями, це все-таки ті дрони, які були вироблені раніше і доставлені до відповідних військових підрозділів, які і здійснюють відповідно запуск використання цих шахедів по нам. Тобто я все ж таки думаю, що це пов'язано з намаганням Путіна продемонструвати готовність до зниження напруженості. Якраз оці намагання запропонувати Трампу повітряне, так зване повітряне перемир'я замість повного перемир'я, воно і може бути реалізовано через таку демонстрацію, що ми не б'ємо по всій території України, б'ємо в основному по прифронтовим містам, по військовим об'єктам, як вони кажуть.
Угу.
При цьому, звісно, вони накоплюють ті дрони, які виробляються, вони накоплюють для того, щоб потім, якщо повернеться все до ситуації, коли Росія і Україна почнуть новий етап напружених бойових дій, в тому числі з ударами по території одні одної, то, звісно, вони можуть застосувати по кілька сотень дронів на день для того, щоб в тому числі здійснювати тиск на українське керівництво.
А ви все ж таки вважаєте, що ця зустріч, яка відбудеться завтра, вона ніяких результатів не принесе і буде новий ось цей виток ескалації?
Я не впевнений. Головне завдання Путіна на цю зустріч – виграти час для того, щоб Трамп не ввів тарифи і санкції, які були би болючими, дуже болючими для слабкої вже економіки Росії. І головне завдання, звісно, це створити умови, коли запропонувати Трампу, наприклад, наступний етап переговорів в Стамбулі, на якому можна обговорити повітряне перемир'я і так далі. Тобто втягнути Трампа знову в безкінечні розмови про можливі якісь примирення, але при цьому Україна, яка підписала 11 березня прагнення і готовність до повного припинення вогню, заявляє, що такий варіант розвитку подій, він неприйнятний. Тут питання до того, чи Трамп витримає стійкість, скажімо так, чи продемонструє він стійкість перед цими очевидними намаганнями Путіна знову маніпулювати і знову втягнути в Трампа в затягування якраз часу. Тобто не ввести тарифи і санкції, як Трамп обіцяв ще 8 серпня, а знову протягнути ще кілька тижнів, потім кілька місяців, аж поки знову не урветься терпець Трампа і знову буде на нову ітерацію цих намагань припинити вогонь. Тобто головне завдання Путіна – затягнути процес, затягнути введення санкцій і найбільш ймовірний варіант, що йому таки вдасться запропонувати щось таке Трампу несуттєве, яке дозволить перевести такий жорсткий тон розмови з Росією знову в той тон, який ми бачили протягом останніх місяців, коли Трамп допускав, наприклад, те, що йде якісь переговори в Стамбулі, він вважав, що це величезний прогрес. Якщо Путіну знову вдасться повернути цей трек переговорний саме в це русло, тоді я думаю, що Путіну вдасться виконати своє завдання. Того, що Трамп жорстко поставить перед Путіним умови: або ти припиняєш вогонь, або я ввожу тарифи, і жодних інших варіантів не може бути. Чесно кажучи, я скептично відношуся до такого варіанту. Для нас це був би найкращий варіант, тому що тоді Путіну треба було би реально обирати або остаточно угробити свою економіку, тому що відмова від пропозиції Трампа буде означати негайне введення тарифів, які будуть знижувати нафтові прибутки Росії, а це, знову ж таки, буде бити по основній економіці, скажімо так, оскільки Путін буде намагатися і вести війну, і якимось чином ще зберігати стабільність економічної ситуації, що фактично неможливо зараз в російських умовах.
Угу.
І якщо би Трамп так зробив, тоді би це був результат, тому що перед Путіним була поставлена жорстка вимога обирати або припинення вогню, або удар по економіці. Якщо ж Трамп дозволить собі втягнути в якісь розмови, маніпуляції і нові конфігурації незрозумілих переговорів, це буде означати, що Путін переміг на цій зустрічі, і для нас відкривається ще перспектива як мінімум кількох місяців і ударів по українських містах, і жорстких боїв, бо Путін розуміє, йому треба встигнути до кінця року досягти якихось результатів, бо в наступному році економічна ситуація не буде йому дозволяти так вольготно себе почуватися на зустрічі з тим же Трампом.
Угу. Тут насправді зараз є небезпека, бо, до прикладу, Путін може погодитися на часткове припинення вогню, тобто не обстрілювати там цивільну інфраструктуру, не випускати свої ракети, шахеди по мирному населенню України, але при тому ж продовжувати військові дії на передовій.
Ну, не те, що погодиться, він це запропонує. Тому то й проблема. Нам потрібно повне припинення вогню або тарифи.
Угу.
Якщо ж він запропонує якийсь гібридний варіант, тобто Путін запропонує Трампу, і Трамп на це погодиться, буде означати, що Трамп не накладе тарифи на Росію, Росія буде мати нафтові прибутки на тому ж рівні і буде мати ресурси для проведення бойових дій.
Так.
Якщо би Трамп наклав тарифи, оскільки Путін відмовився від повного припинення вогню, тоді би була інша ситуація. На жаль, варіант оцей проміжний, який буде пропонувати не Трамп, а Путін якраз Трампу, на жаль, як на мене, він є найбільш ймовірним.
У Білорусі заявили, що на спільних навчаннях, які ось, до речі, будуть відбуватися вже у вересні, будуть відпрацьовувати застосування ядерної зброї та комплексу «Орешник». Про це сказав міністр оборони Білорусі Хренін. Каже, що це ключовий елемент стратегічного стримування, оскільки білоруський режим уважно відстежує ситуацію на західних і на північних кордонах. Ось це нова стара лякалка про ядерну зброю, ще й про «Орешник». А чи працює вона ще досі на наших західних союзників? Бо раніше, коли в Російської Федерації щось йшло не за планом і щось було не так, то вони одразу діставали свої погрози. Ну і, відповідно, потім наші партнери також деякі свої дії по там фінансуванню, по забезпеченню України зброєю, вони їх відтягували.
Насправді, як правило, російські стратегічні навчання Запад, Центр, Схід, вони мають, як правило, одним з компонентів це перевірка готовності ядерних сил, стратегічних сил російських або застосування тактичної ядерної зброї. Тобто, якщо ми подивимося на сценарії Запад 2017 або Запад 2021, як правило, після сценарію, ну такі сценарії, вони будуються так, що на союзну державу Росії і Білорусі нападають якісь незрозумілі агресори, Вейшнорія чи інші країни, в які вгадуються Польща і Литва, наприклад. Вони проводять успішну контрнаступальну операцію, а потім для того, щоб зупинити вже наступ основних сил противника, вони наносять удари ядерною зброєю. І, в принципі, от одним з елементів, одним з фінальних елементів таких навчань є випробування або навчальні пуски балістичних ракет, міжконтинентальних балістичних ракет або інших, які запускаються з відповідних полігонів і потім там прилітають з західної частини Росії, наприклад, на східну частину Росії. Тобто це не новина, як правило, це дійсно використовується для залякування західних наших партнерів, НАТО і так далі. В цей раз є специфіка, що замість міжконтинентальних балістичних ракет залякують орешником. Ну, зараз це просто свіжа така путінська чарівна паличка, якою він всіх залякує і вважає, що це може на когось реально вплинути. Але те, що вони будуть на фоні от Запад 2025 використовувати ядерну зброю як інструмент залякування, це однозначно. І, скоріш за все, буде можливо навіть в рамках цього навчання і відбудеться якийсь тестувальний випробувальний запуск цієї зброї для того, щоб показати, можливо, навіть Орешника, щоб показати, що дійсно така ракета існує і що дійсно Росія може її використовувати проти своїх противників.